Державний апарат не прийшов на війну. Він не прийшов, тому що йому, так би мовити, не ризикувати власним життям. Вони не готові переносити всі тяготи та позбавлення разом з українським народом. Вони не прийшли на війну. Я говорив, якщо б втілилася моя петиція заміни ротації чиновників всіх рівнів на людей-добровольців, які пішли 3 з лишнім роки воювати, да, якщо б кожен чиновник розумів, що через 3 місяці йому зайняти місце в окопі, у нас би окопи були з підогрівом. На жаль, вони розуміють, що їм не ризикувати власним життям, не приймати участь в бойових діях. Вони перестали фінансувати, вони фінансують власне збагачення. Ми побачили ну, ці ганебні кадри. Да, всі розуміли, що під час війни розкрадаються, але побачили в обличчях цих людей міндічів, Шуфричів, Шифричів, шугерменів. Да, недавно Михайло Ткач зробив репортаж в Ізраїлі. Ну це просто сором, ганьба, моральні уроди, мародери розкрадали під час війни кошти, розкрадали кошти на енергетиці.